Привіт всім! У нас продовжуються наші навколомистецькі теревені, новий сезон, і ми його розпочинаємо в школі анімації «Мульти Кідс». І поруч зі мною зараз її керівниця Юлія Півторак. Доброго дня!
Привіт. Привіт.
Отже, Юлія, з чого почався ваш творчий шлях? Розкажіть, будь ласка.
Творчий шлях. Думаю, що творчий шлях можна ще згадати навіть з садочка.
Ого.
Навіть з садочка, тому що якось я сиділа, я завжди в садочку була така окремо від всіх, всі дуркували, веселились, грались, я сиділа, малювала.
Угу.
Мені дуже сподобалась на стіні одна якась рамочка, якою була, яка була намальована, значить, і там був якийсь офіційний текст. Я ту рамочку перемалювала у вигляді великої планети, оточеної квітами. Ті квіти використала, вони були такі українські, я вже зараз розумію, що це була така чисто автентичні українські квіти.
Ух ти.
І цей малюнок, значить, вихователька побачила, вихопила, побігла, десь його в мене забрала, не дала домалювати. І я зрозуміла, що щось таке можна робити. І ну, потім, звісно, школа, художня школа наша рівненська, любима. І на цьому все. Моє навчання творчості закінчилось. Далі я працювала, і завжди моя робота була пов'язана так чи інакше з творчістю.
Отже, творчість вас переслідувала все ваше свідоме життя, так би мовити, і вилилась в таку ідею створення студії. Хто вам допомагав? Звідки взагалі виникла ця ідея? Хто вас і надалі зараз підтримує з тих самих перших часів?
Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка.
Угу. <laughs> Всі секрети здати, хто підтримує.
Так.
Е, ну, ідея студії виникла, в мене з'явились діти власні, які малювали.
Угу.
Я бачила, як вони малюють. Плюс час, в який ми живемо, планшети, технології, ми можемо робити вже навіть ігри, так, діти навіть створюють ігри власні, то чому вони не можуть створювати рухомі малюнки?
Так, створюю.
Чому їхні малюнки не повинні рухатись? Гаррі Поттер, картини висять на стіні, у нас навіть є тут така <laughs> так, картинка.
Ані... Бачу я цю анімацію, дуже така своєрідна.
Значить, газету відкривають, там фотографії рухаються. Чому не дати дітям можливість от щось таке робити? Це не складно. Ну, можна навчитись.
От саме тому сам анімація, а не просто художня студія.
Саме тому анімація, а не просто студія. Так, тому що малювати добре треба вміти, а можна і технології сучасні залучити, а технології змінюються, і постійно можна моніторити і знаходити щось нове, цікавіше, цікавіше, використовувати. І цьому можна навчити дітей. Я
Так.
Діти мають мати якусь уже художню освіту, як приходять до вас, чи ви тут навчаєте якимось першим крокам?
Навчаємо і малювати, і взагалі навіть художня освіта – це одне все-таки, а анімація, мультики, може бути персонаж, створений зовсім якийсь цікавий, простий, і навіть цікаво, коли дитина ще саме не вивчена от академічного мистецтва, скажімо так, вона ще не старається будувати правильне щось, а вона від душі малює, і ці персонажі тим і кумедні, і цікаві, і коли вони рухаються і цим дитячим голосом розмовляють, це як ну, такий живий відбиток душі цієї дитини в її віці.
Угу. Угу.
Ну, я це так сприймаю. І як мама це розумію, мої мультики моїх дітей, на них дивишся, як моя менша в чотири роки вже робила якісь анімації, і я дивилась на оцих довгоногих таких людей, а зверху під стелею сама лише голова.
Ненав'язлива думка.
Кажу, доця, а чому? Вона каже, ну це ж тато такий високий, мама, <laughs> бо вона маленька. Ну і це якраз і кумедно, і цікаво.
Та як діти бачать цей світ.
Так.
Безпосередність така.
<clears throat> Так, ну і студія щодо підтримки, хто підтримує. Чоловік підтримує. Студія би так сама насправді не вижила би. Тобто я дещо трошки ризикувала, мама підтримала на початку.
Угу.
Значить, були певні ризики фінансові, якби ви розумієте, що світ, якби, якщо ти не маєш можливостей таких досить вагомих, щоб таке зробити, то нічого не вийде насправді.
Ну, це звісно.
От, і якби така підтримка фінансова і на зараз так само, от, наприклад, мене так просять не казати, не називати, <laughs> хто, і мене називати, але я вже один раз скажу, от, наприклад, як війна почалась і світло зникало, ми продовжували працювати, і дуже потрібен був генератор.
Угу.
Ми не могли би купити цей генератор, і тим більше швидко, оперативно, тому дякую, Назар. <laughs> Так, а ще в нас є невеличкий тир в такому гарному місці. Ми тут повісили дві мішені. У нас були чим стріляти, кожен своє приніс, у нас ще своє було. Ми повісили дві мішені. Одна мішень, прошу подивитись, тут є один, два, три, чотири постріли. І друга мішень, з якої, ви бачите, залишились лише клаптики. Це була фотографія, вгадайте кого?
Путіна.
<laughs> Взагалі нічого не залишилось, так розстріляли. Сюди ніхто не хотів стріляти, хоч тут було там центр, бали заробляти. А тут отаке. Ну, ми так і залишимо, ми не поновлюємо, хай воно так і буде.
Чи повертаються до вас, я була на вашому сайті, дивилася, у вас є різні, так би мовити, категорії, в яких ви навчаєте дітей. Чи повертаються до вас щоразу діти в якійсь новій категорії вчиться, чи в тій самій? І як часто вони взагалі хочуть приходити, і чи є які горять бажання малювати постійно?
Ну, насправді, діти, їм дуже подобається. Мені це теж дуже подобається. Я взагалі, я обожнюю малювати, малювати на планшеті, і технології – це наше все. От ми от якийсь такий мікс створили, самі е, тут насолоджуємось цим всім процесом, не відірвати насправді. Коли щось таке робиш, дуже хочеться це робити. І дітям подобається, вони розуміють. І, ну, буває за життєвих обставин, наприклад, війна. У нас сама велика життєва обставина, кудись діти їдуть, і батьки телефонують, просять приїхати в Польщу чи ще десь відкрити студію там.
О Боже, справді?
Справді, чи Німеччина, чи Австрія є таке. Або повертаються сюди, приїжджаючи на кілька тижнів, то приходять до нас. Привіт, Лена Федоренко. І, і просто, ну, діти повертаються, якщо вони, вони про нас пам'ятають, люблять, їм подобається, і, ну, насправді.
От я поспостерігала за процесом, як починається ось урок, і справді, коли з тобою на рівних спілкуються, це хочеться повертатися, коли тебе розуміють, коли захоплюються твоїми шедеврами, цими анімаціями, ну, справді хочеться повертатися і творити ще більше, тому що всім потрібна підтримка, всім потрібна похвала ось ця.
Угу. Угу.
І, можливо, серед цих ваших учнів потім в подальшому буде якийсь відомий аніматор, створить якийсь прекрасний мультик.
Можливо, можливо. Мені, наприклад, саме ще, що подобається, хотілося би, навіть не аніматорів ми тут виховуємо, не, не аніматорів, просто нормальних, щасливих людей.
Угу.
Мені здається, що наша студія – це більш ще навіть як атмосферне таке місце, де, де, де діти на рівні от з дорослими відчувають цю свободу якусь таку, не тільки творчу, а взагалі спілкування і такий позитивний настрой.
Дуже атмосферне.
Мені здається, що цього не вистачає насправді в житті. І це ще одна із причин, чому я робила цю студію. Я її робила, ну, так егоїстично, в першу чергу для своїх дітей. Я хотіла їм створити такий простір, де буде класно. Тому що, ну, певний життєвий досвід показав, що такого простору нам не вистачає, де були би і діти достатньо так би, якби соціалізовані, розслаблені, та, самі собою, і створювали щось, себе самовиражали, знаходили друзів, де на них не тисне якась освіта, якісь обов'язки, такі суспільство, вимоги дорослих, надмірні такі вимоги дорослих до дітей.
Суспільство, ці норми
І, ну, якби цей простір. Коли ти в цьому просторі зростаєш, то ти виростаєш, ну, свідомим громадянином, мені так здається, я так на це сподіваюся. І просто нехай ці діти будуть щасливі, нехай вони самовиражаються, нехай вони приходять сюди, тут малюють, щось створюють, потім йдуть на, на музику, на спорт, ще десь, і десь там теж самовиражаються, живуть, щоб змінювали, пробували все різне і виростали отакими вільними громадянами.
вільними, свідомими і щасливими громадянами.
І щасливими, так, так.
І ось нещодавно в бібліотеці нашій відкрилась перша виставка, перша вашої, вашої школи, де були представлені роботи всіх учасників, майже, мабуть, всіх учасників цієї студії.
Угу, угу,
І розкажіть, для чого ви створили таку виставку, чому обрали бібліотеку і наскільки в захваті були діти, чи дуже сильно, чи пишалися тим, що от у них персональна виставка, хоч і від студії відкрилась.
угу,
Певно, хвалилися дуже сильно.
угу. <laughs> Е, ну, виставка, виставка – це наш такий перший, можна сказати, вихід в, в офлайн. Тому що до цього ми свої роботи виставляли, презентували лише в інтернет, середовищі в соцмережах, в Ютубі.
Угу.
До речі, окрема тема ще на рахунок Ютубу. Та, звісно, діти пишаються, їм подобається, що їхню роботу, їхні роботи бачать. Вони розповідають про це своїм друзям, вони мають свої листівочки. Ну, це як результат, певний підсумок. І взагалі ця виставка, що я хочу сказати, вона корисна тим, що ми навіть самі в перший раз побачили всі ці роботи отак одночасно. Ну, це насправді не всі роботи і не всі діти, це частина вибране.
Угу. Ну, це звісно.
Але ми їх побачили просто всі отак разом і відчули, ну, якби те, що ми створюємо. Бо зазвичай ми зосереджуємося на одній роботі, а тут одразу багато, і побачити це навіть корисно навіть нам самим.
Як воно це все виглядає і куди нам далі треба рухатись, щоб оцінити, переосмислити. Ще хочу сказати, що наша студія, от ви питали, чи повертаються діти там, які е, там рівень, можливо, змінюють, да, навчання там, з початкового на якийсь вищий.
Так. Угу.
То я хочу сказати, що наша студія сама постійно змінюється. Кожен рік, от ми зараз, до речі, це наш третій рік, е, значить, студія кожен рік змінюється, підхід і методика, те, що ми даємо дітям, ми постійно її змінюємо і надаємо щось таке, щоб було ще цікавіше, ще легше, ще швидше, щоб це всі процеси не затягували, щоб все було дуже динамічно і менш академічно, щоб менше треба було щось там розуміти, запам'ятовувати, щоб воно саме собою в ігровій формі е, складалось в якийсь такий продукт.
Угу.
А цей продукт, коли він лише в цифрі, десь в інтернеті, ну, це дуже добре, його побачить багато хто. Але я хотіла знайти спосіб, як зробити так, щоб він, цей мультик, щоб можна було його, ну, потримати в руках. <laughs> Тому що щось таке матеріальне, ми звикли до цього. І нам потрібно його було перевести в якийсь такий...
Угу.
І я просто вигадала, придумала оце, цю тему з ку ар-кодами, що можна завантажувати відео і робити ку ар-код, і робити листівки. І дітям дуже це сподобалось. А листівки, значить, можна зробити і картини. От у нас тут в студії всюди висять дитячі картини, написані фарбами, і ку ар-коди. Тобто можна сканувати ку ар-код і дивитись анімацію. А тепер ми можемо їх робити будь-якого розміру і пропонувати на виставці, наприклад, всім подивитись.
Та, от часом це дивилась, переглядала всі ваші мультики всіх дітей, і часом просто дивуєшся, що от, здається, ну, що можна було, якийсь сенс вкласти в цю роботу, але ну, дитина там зачитує вірші з Шевченка, чи просто от якесь привітання для рідних робить, і це, ну, дуже приємно слухати і мотивує дуже сильно, насправді.
Угу. Угу. Угу.
Діти молодці і робили цю виставку з користю.
Да, діти дуже розумні е- і свідомі, і
Я зараз працюю над малюнком. Е, я буду з цим малюнком робити мультик для своєї сестри на день народження. Я малюю свого кота.
Мені подобаються джедаї, і тому я вирішив їх згенерувати штучного інтелекту.
Ми працюємо над темою Марія Примаченко, і у мене є два малюнка, які будуть потім рухатися, бо ми їх зараз роз'єднали, і вони будуть з'єднані як анімація. Ми зробимо якийсь мультик.
Українські леви самі гарні, самі сильні і страшні. Бійтесь, воріженьки, бо ми сила. Хоч наше життя в небезпеці, та я знаю, що зло буде покаране. І всі українці повернуться додому.
Ця ластівочка принесе нам звісточку про те, що Пукін самоліквісувався.
Ви робили виставку, це як ніби був фестиваль анімації. От чому фестиваль і що буде далі?
Мгм. Мгм.
Чи буде продовження?
Мгм. Я би хотіла, щоб ця виставка була як те зернятко, в якому сконцентроване і коріння, і гілочки, і квіточки, і щоб це зернятко проросло і перетворилось на, можливо, якесь таке середовище, якийсь такий open space чи ще щось, де би молодь творча могла би зустрічатись, спілкуватись, демонструвати свої вміння, і, можливо, це не анімація лише, а і художнє, і танцювальне, можливо, і музичне, ну, яке завгодно.
Різна імпровізація.
Та, різна, просто от потусити, зібратись, потусити, поспілкуватись всі разом, тому що ми всі роз'єднані і кожен в своїх отаких комірках знаходиться, а зібратись отак всім разом немає такого, а мені здається, це дуже корисно. З мого власного досвіду, я знаю, це дуже корисно. І я обрала для першої такої нашої виставки бібліотеку нашу, тому що це для мене коріння. Я вчилась в обласній бібліотеці, навчалась, багато просиділа, перечитала, там всі ті каталоги так добре розуміла. Вже зараз, якщо чесно, не пам'ятаю, як користуватись каталогом.
Але каталоги ще є.
Каталоги ще є. Так. І думаю, що це досить символічно бібліотека, таке місце сили, де так багато знань, інформації цікавої, літератури, картинок, які можна розглядати, читати. Тому, тому бібліотека.
А в що виллється фестиваль?
А фестиваль вильється в фестиваль.
Фестиваль буде продовжений.
<laughs> Десь, десь в парку, можливо, неподалік, можливо, на пагорбі слави.
Ух ти!
Угу, угу.
Ух ти! Плани грандіозні.
<laughs> Ну, а що робити?
Ну, от розкажіть нам, чому ви любите бібліотеку? От що вас дивує в бібліотеці, можливо, найбільше? І от знаю, у вас одна цікава історія, яка буде всім цікава, чому варто ходити в бібліотеку.
Так, це моя власна історія. <clears throat> Колись, колись, не знаю скільки років тому, може вже десять пройшло, <laughs> точно більше десяти, я тримала в руках одну дуже цікаву книгу, дуже гарну, яка, ну, для мене це просто якесь джерело натхнення, яка мене надихала на, на ідеї, на якийсь такий світ, що він мене чекає, що треба буде це реалізувати.
Ого.
Книга називається «Вишивка козацької старшини», шістнадцяте-сімнадцяте століття. Значить, якщо про саму книгу, там просто фотографії, ілюстрації з описом. Це Чернігівський музей, в якому зберігались ці всі артефакти. Його в певний якийсь там рік відфотографували і зробили на весь світ кілька отаких примірників в різних мовах. Вони одразу розійшлись, і все. І таку книжку не придбаєш, вона не тиражувалась ніколи. І я цю книгу шукала, так як маю певні ідеї з реалізації цієї книжки, я її шукала кілька років. Я знайшла видавців, пан Андрій в Києві. Він мені обіцяв допомогти якось, що, можливо, хтось буде продавати, він мені її відкупить і я заберу. І так і сталося. Як почалась уже війна, це саме зараз, теж дуже символічно, почалась війна, він мені телефонує, каже: Юля, є така книжка, але французькою мовою, чи вам підійде? Кажу, звісно, підійде. <laughs> Французька мова не проблема.
Хоч французькою.
От, і, значить, він мені її переслав, я придбала. І заходжу я в бібліотеку нашу рівненську рідну обласну.
Бо виставка була, звісно, що
Так, виставку організовувати. Дивлюся, там на столі лежить така книжка українською мовою.
українською мовою.
Я її тут маю, я можу показати. Дивіться, яка краса. Думаю, там буде видно. Ця книжечка така гарна. Тобто варто ходити в бібліотеку, навіть просто подивитись, що там лежить. <laughs> Якщо немає якогось спеціального завдання, спеціального завдання щось вивчити, написати, дослідити, то хоча б просто зайти, подивитися, що ж там є. Тому що я вважаю, що це, ну, скарб просто, якщо скарб знань, так, скарбниця знань.
Скарб знань. Скарбниця знань, так. Дякуємо, Юля.
Вам дякую.
Я дуже рада, що побувала в вашій студії і сама так надихнулася цією атмосферою.
Угу.
Мені навіть не хочеться нікуди зараз іти.
Не треба.
<laughs> Хоча планів ще багато.
Угу.
Дякую всім за увагу, дякую вам і до нових зустрічей!
Дякую. До побачення.